З вами канал O Розсада. Сьогодні трошки поговоримо про те, як ми готуємо перець до посіву, а сьогодні двадцять перше березня, та ми це вже починаємо робити. Та які нові сорти у цьому році обрали саме для себе. Серед солодких сортів ось обрали новий сорт, який називається Алексій. Ось тут про нього. Це надранній сорт. Ось буде саме такий надранній, невисокий, п'ятдесят сантиметрів, неймовірний у красі. І спочатку він буде світлий, потім потемніє, а потім зовсім змінить зовнішність на червоний колір. Один із найкращих в каталозі томатовода Олексія Кулика, де ми його замовили. Отож, новий сорт Алексій. Серед жовтих ми обрали також сорт цього ж томатовода. Це сорт апельсин. Ось середньостиглий, ось такий досить привабливий, гарний. Теж невисокі рослинки, сорок-п'ятдесят сантиметрів. І дуже гарні для фарширування, солодкі, хрумкі. Отож, апельсин. Також ще два солодких сорти. Це міні-дзвіночок червоний, такий навіть горшковий може бути, для букетів використовується, для фаршировки, для заморожування. Ось такий декоративний міні-бел червоний та міні-бел жовтий, оранжевий. Ось такий. Чогось вразив своєю привабливістю та й вирішили його собі теж висадити. Ранньостиглий, до того ж може рости у горщиках. Ось такий, як ялинка, із кольоровими гарними іграшками прикрашена. А також серед солодких перців ще мамонтьонок. Середньостиглий. Він може рости як в на городі, так і в плівкових в укриттях. Також врожайний сорт, призначений для салатів та для кулінарної переробки. Тому мамонтьонок. Це серед солодких, серед солодких перців. Що ж стосується гострих. Серед гострих ми вибрали ось сорт Joyce Long. Він, мабуть, за шкалою Сковіла гострота вища за середню. Тобто досить гострий, ось такий. Має велику кількість ось таких гострих перчин. Це любителям гостренького. Також ось такий гострий перець будемо висівати.
Та халапеньо бай та халапеньо Байкер Білс. Ось такий халапеньо Байкер Білс теж серед гострих перців. Отож, це з новинок, які замовляли у колекціонера. Також замовили ось солодкий перець, політ. Теж будемо його замочувати та висівати. А також самозбір, який уже у нас є, насіння якого ми збираємо самі. Отож, тепер як же ж ми готуємо його до посіву? Використовуємо, звичайно, ось таку тканинку, на яку висипаємо наш перець, зав'язуємо та підписуємо маркером, щоб знати назву, та будемо замочувати. Скільки ми днів будемо замочувати у воді? Ми зазвичай сіємо парощеним. Зараз подивимось, яке насіння, якість. Ну, така собі, хочу сказати, не вражає. Отож, політ. Використовуємо тканинку, зав'язуємо її. Треба не досить щільно, так як він збільшиться в об'ємі, коли буде намокати. Тому треба слабше, не досить щільно. Та підписуємо маркером. Надпис не зітреться, не змиється, і можна буде знати, що ми намочили. Та, звичайно, виставляємо дату, коли ми це робимо. двадцять перше нуль третє. Для чого замочуємо? Тому що сіємо парощеним. Ось тому. Так, також ми вже приготували ось свій жовтий самозбір, так само в такому ж вузлику. Також гіркий, теж свій трохи маємо насіння, який щороку вирощуємо. Також ще будемо сіяти гогошари. Це теж товстостінний, такий невисокий перець, який ми завжди використовуємо. Дуже гарний для фарширування та для заморожування. Дуже товстостінний. Далі ось ці вузлики, які ми вже приготували, будемо відправляти у водичку, де й будемо зберігати це насіння в цих торбинках одну добу, а то й і дві. А потім будемо відправляти у тепле місце, щоб перець, насіння перців змогло прорости. Ось так. Можна додати сюди, звичайно, ще у водичку сік алої, якщо, звичайно, ви його маєте. Це не зашкодить, але дасть змогу, що насіння швидше зможе прорости. Ось так ми готуємо перець до посіву. Ось такі будемо в цьому році використовувати нові сорти. Може, щось ми робимо не так, але це досвід наш. Рекомендуємо, пробуйте, може, і у вас буде вдаватись це так, як і у нас. Отож, готуємось до посіву перцю. Нові сорти та ті, які вже неодноразово сіяли.